Будемо починати виживати. Ну, я не проти виживання, але все-таки чогось щось вмію. Спочатку нам потрібно е, добути їжі. Чуть-чуть. Е, грати ми будемо на важкому режимі. Зараз я вб'ю корову і перевірю, чи в мене важкий режим. Стоп, нічого не випало з корови? Мені випало, добре. Так, чи важкий у нас режим? Ні, тепер важкий буде. Так, конюшку ми, ми таки що... Ні, конюшку ми все-таки вб'ємо. Вона гарна, але кожа важливіша за конюшку. Ну, нічого не випало, то нічого. Йдемо вперед. Поселимося вон там у лісі. А свинка вже, вже від мене замітила мене. Вже втікає. Все, чудово. Йдемо рубати дерево. А ми граємо на версії нуль п'ятнадцять нуль build один. Хочу вам нагадати, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, ставити лайки і писати класні коментарі мені. Як ви бачили моє минуле відео, я його я створював е, інше, я грав на іншому виживанні, але тепер я, я серед своїх карт тепер не можу знайти того, що потрібно виживання. Тому м, прошу ставити відео, ну, прошу ставити тепер лайки тільки на це відео. На минуле відео можете лайки вже не ставити. Тепер мені буде важливіше на цьому відео, бо на цій карті, як ви бачите, я вже її підписав, тепер це буде знайти дуже легко. Ну, карту мені знайти. У мене дуже багато є карт. Я зняв дуже багато відео про механізми різні. Так, поселимося, де ми поселимося? Ого, якесь повалене дерево.
Та, їжа в нас на максимальному режимі дуже сильно тратиться. Зараз ми будемо будувати дім і... О, уголь! Круто. Чудовенько. Значить, ми не пропадемо без світла. Так, що у нас тут за шахта? Ага, ок, окей, є, є шахта. Чудово. Значить, селимося десь тут поблизу тої шахти, щоб я потім не забувся, де, де та шахта є. Так, йдемо вперед. Будемо строїти домик на якійсь великій міс... якійсь е, гладкій місцевості, бо, ми, бо наш домик буде доволі великий. Так, у нас є дубові доски. Ми будуємо такий домик міні. Такий дуже маленький домик. Для початку він буде маленький, далі ми його будемо розширювати і розширювати. Е, також мені пишіть в коментарях, коли мені випускати наступні відео, бо я можу випустити хоч, ну, навіть три відео в день. Мені не, не сильно важко то. Мені то не сильно важко, бо уроки мені вчити. Уроки я вчу дуже швидко, і далі я можу знімати на ютубі якісь відео. Так що ви не забувайте, пишіть мені в коментарях, коли випускати наступні відео. Так, якщо нам на наш дім не вистачить досок, то... Так, добре. Їсти ми поки що не будемо. О, може й добуду яблучко зараз з'їм. Так, ламаємо тут то все і заставляємо дубовими досками. Так, три дубові доски, тепер то ламаємо, там вставляємо доску. Досточку, і нам не вистачає досок. Я так і знав. Рубаємо дерево. Серії в нас будуть поки що зніматися недовго. По пів годинки, по двадцять хвилин. Серії будуть недовгі. Також я можу розказати вам про версію нуль шістнадцять нуль. Чому в мене стоїть зараз версія не нуль сімнадцять нуль, о, нуль шістнадцять нуль, а нуль п'ятнадцять нуль? Тому що я люблю на перерві з друзями грати в Майнкрафт на точці доступу. А на нуль шістнадцять нуль такого не дозволяється грати на точці доступу Майнкрафт з друзями. Так, ми йдемо наверх. Стоп. Так, один лишній блок поставив наверху.
В першій серії ми будемо так нібито облаштовувати домик і чуть-чуть боротися з монстрами, тому що монстри все-таки приносять як-не-як деякі цінні, цінні для мене, принаймні, речі. Наприклад, з павука можна скрафтити там лук, вудочку. Так, трохи лишніх досочок я там понаставляв. Так, тут став. Так, все. Скачемо сюди, так. Угу. Так, зараз будемо крафтити зараз будемо верстак, верстачок і різні речі. Так, верстак крафтим. Ставимо його сюди. Ой, дуже мало у нас дерева. Дуже мало досок. Зараз зроблю трошки дерева. Може, ми на максимальному режимі і не будемо грати, бо щось голод дуже вже швидко тратиться. Вже я ще і півдня не пройшло в Майнкрафті, а вже, а вже повного голоду нема. Так, думаю, так нам вистачить. Так, що це треба зробити? Нащо нам це? Даремна трата досок. Це дуже, нам дуже повезло на цій карті, тому що е, тут є уголь. А без, а без угля ми не зможемо ні піти в шахту, ні нічого не, не зможемо зробити. Так, ми крафтимо палички зі всього. Так, крафтим. Так, крафтим, так, крафтим. Меч крафтим, топор крафтим і лопату крафтим. Чудово. В сундук заховаємо все наше м'ясо. М'ясо все-таки ж треба економити. Дві двері заховаємо. Візьмемо тільки одну двері. Ага. Так, треба ще одну. Треба ще одні двері. Ага, треба ще одні двері. Все-таки ж пригодилися всі три двері. Отак. Отак тут. Ну все, тепер нібито вже все ми зробили. Хоча можемо зараз м, ще піти нарубати трошки дерева. У нас є вже топор. Йдемо нарубаємо дерева трошки. Так от. Це мій любимий спосіб рубання дерева. Залазити наверх і далі так рубати донизу дерева. Знизу можна легко потім вилізти. Так, все. Давайте трошки. Угу. Тут ще є дерева такі.
Що там таке? Так, рубаємо дерево багато. Зробимо ще собі, о, два саженця. Так, як тільки ми набираємо е, хоча б п'ятдесят лайків, я зразу вже випускаю відео, але вже я буду його робити не сам, а зі своїм другом, або навіть друзями. Якщо набереться сто лайків, я буду грати з двома друзями. Так, отже вже все. Зараз настане час ПВП. Жорсткого ПВП. Так. Добре. Трошки поїм. О, все. Ну, давайте я собі лишу стейк. Баранину можна з'їсти ще. Все. Стоп. Не топор ми беремо, а меч. Все. Тепер чекаємо на монстрів. Ой, ого! Я його так не замітив. У мене так, така дирка тут. Я його не замічав навіть. Все. Я так сильно я не, не замічав тої дирки так. Вона була так. Все, виходимо на поле бою. Будемо зараз битися зі всіма тут. Ой! Блін, я впав. Ну, я вам вже казав, чи не казав, що я не профі в ПВП-хах, тому не судіть строго, як я зараз буду битися з монстрами. Тому що б'юсь я досить погано. О, скелет є. Я так далеко нікуди не піду, навіть не думай, скелет. Ти мене своїми косточками не заманиш туди. Так, де я є? Так, шукаємо монстрів. Десь поблизості нема. Нема десь тут монстрів. А, ну добре, я йду до скелета того. Вже хай буде. Ні, скелет, навіть не думай в воду йти. Навіть не думай в воду йти. Куди наша воду, слухай, йде? Ненавижу скелетів в воду. Ні-ні-ні, я тебе вб'ю, я тебе вб'ю, ні, я тебе вб'ю. Тут навіть, тут навіть не обсуждається скелет. О, все, дві стріли. Чітко.
Так. Зараз вилазимо з води. Ух, блін. Ой, блін, як я здох. Так, де я є? Хто знає? Хто знає, підніміть руку, де я є. О, павук. Зомбак. Ти мій, ти йди, зомбак. Зомбак, мені відійди до себе, добре. Погано. А павук. Двоє нас поб'ються. Погнали. Все, двох вбив. Слухай, не лаги, зомбак. Ого, ти стільки хп мені знімаєш? Все, вбив, блін, де я є? Копать, копать, де я є? Блін, де я є? Я ще зіжу паучий глаз. Так, де я є? Ну, блін. Куди мені треба йти? Угу. Я був десь в дубовому лісі, значить мені треба знайти якийсь дубовий ліс. О, жорсткі монстри ПВП. Блін. Так, короче, идите в жопу, монстры. Я вам отвечаю, монстры. Ой, ну вот. Такий у нас епічненький. Такий у нас епічненький кінець. Ага, вроді я... Та-та, я в тому лісі, напевно, жив. Вроді. Не факт, але вроді. Та-та-та, то тут я, я тут жив. Я пам'ятаю ті соняшники. З пам'яті у мене поки що все норм. Так, саджанець дуба. Так, треба вбивати овечок, робити собі кроватку. Я вам казав, я трохи поганий в ПВПшині. Ну, а оскільки ми на мирному, то я, пожалуй, собі піду і добуду угля трохи.
Добуду вугілля і вже, напевно, ми будемо на тому закінчувати. А в наступній серії ми будемо, ну, шукати якийсь новий біом. Ну, не біом, в смислі будемо будувати велику хату і навіть, можливо, підемо в піщеру добувати ресурси. Зараз ми так трошки добудемо вугля і, і каменю. В наступній серії вже підемо в шахту. Ні, підемо в шахту наступного разу. Не будемо нікуди йти, підемо в шахту. Так, добуваємо, добуваємо, добуваємо ресурси. І вже будемо завершувати. Так, тут у нас, в принципі, ще все видно. Надіюсь, вам все видно, а мені все видно. Нібито. О, є ще уголь. Я не знаю, чи вам видно, але насправді то мені видно, що тут є уголь. Ми його добуваємо і йдемо геть звідси. Жарити ми на углі будемо дуже мало, оскільки, ну, оскільки уголь е, можна жарити, в принципі, на дошках і обходитись без цього ресурсу. Тобто не обов'язково тратити свої, е, свій, ну, свій уголь на, на те, щоб зробити там, ну, там. Сьогодні ми будемо ще крафтити кам'яні всі речі, бо з дерев'яними трохи тупо ходити. Як ви бачите, я, я не можу навіть нормально зомбака вбити. Мене всі вбивають. Так, у нас булыжника. Ага, дев'ять, десять булыжник. Треба зробити ще пічку, тому ще інструменти. Треба дуже багато всього зробити ще з каменю. Тому ми добуваємо багато ресурсів. Ви мене вибачте за минулу карту, я не знаю, де її подів. Але ви, ну, лайкайте тепер цю карту, цю карту я вже точно не буду, ну, втрачати. Я її вже назвав не мой мір, а по-інакшому, тому я її ніде не загублю. Так, давайте двадцять п'ять каменю і йдемо вже звідси. Все, я йду вже звідси. Страшно. В печері блукати без кам'яних інструментів. Е, так, і ще пишіть мені в коментарях, які ви хочете, щоб я знімав відео. Чи виживання, чи е, знімання різних механізмів, чи, чи щось інше взагалі. Так, спочатку ми робимо пічку, ставимо її. Дальше, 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 дальше. Ми беремо на всі наші палички і будемо крафтити інструменти. Меч, точно це ми маємо скрафтити, кірку.
Топор і одну ограду. І одну загороду від булыжника. Для чого нам загорода? Загорода для, для, для загороди від монстрів різних. Як ви бачите, я монстрів не люблю. Так, ну все, хватить загороди. Зараз вже будемо прощатися. Так, все, нібито.
Я сьогодні я сьогодні
Ну так, і
ролик. Ну, так, знаєш, вільне інтерв'ю, і
з вами був я, Андрій. Всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.
це, ну,
Не забувайте ставити лайки.